Всім привіт! З вами Трускавець онлайн, і сьогодні у нас особлива рубрика. Рубрика «Трускавець має архітектурні таланти».
I'll give you everything, all that and more you'll see. Just stay right here with me. Love is not fiction, but this time the story's about.
Я думаю, всі ми побачили витвір мистецтва трускавецьких бізнесменів, які зліпили два, можливо, навіть три стиля в один і зробили чи то кіоску зупинка, чи зупинку кіоск. Я не можу зрозуміти, тому що настільки вже мало тої зупинки тут залишилось, що тут реально поміщається півтора хлопа. Бачите, я сідаю, ще пару можуть зі мною людей сісти тут, і хтось може постояти. А що буде робитися, коли буде падати дощ, наприклад? Куди люди тут стануть? Але зато приміщення під магазинчик відвели, як то кажуть, нехиле, нехиле. Ось. Я перше, коли побачив цей витвір мистецтва, я подумав, що це, можливо, закрили цими дошками і щось там роблять, якусь реконструкцію, змінюють покриття цієї зупинки. Але, як виявилось, збільшили площу, торгову площу. І, на жаль, що це є в самому центрі міста, знаходиться поруч з міською радою. Ось можемо побачити центральні вулиці, і стоїть ось така безформене чудо, чудо архітектурної думки, я би так сказав. Скажіть, будь ласка, як вам зупинка? Поєднання стилів?
Ну, менш більш дивиться, ну, безумовно, це, бачите, треба все доробляти.
Ще з тої сторони треба зробити, щоб від дощу люди ховалися.
Та? А де, ну тут скільки чоловік стане? Ну, тут все рівно дощ буде закидувати.
Ну таке, як тут людей буде, господи.
Убрать это немедленно.
Як виглядає? Виглядає як?
Погано виглядає, тому що то автобус, а не бізнес.
Та чого погано? Та йдемо.
Зупинка, от, наприклад, аж паде, купа людей піде місце, то вже паде, капає на той, розумієте?
А тут якийсь магазин.
Якщо то автобус, то автобус, понімаєте? Якщо то бар, то бар, якщо то церква, то церква, ну то є якесь призначення.
Ну, особисто як громадянину мені не подобається, тому що місця мало би бути більше.
Для людей.
Для людей, звичайно.
І менше для бізнесу.
Звичайно.
Ну, 10 років зупинки вже стоять. Вони в 2007 році їх от такого типу зупинки були встановлені. За 10 років їх порядно піднищили.
Пластикова конструкція, яка була до того, вона абсолютно не піддається чищенню від наклейок, які обклеєні, що можна на інших зняти, які вони обклеєні, де ще видно. І так само дуже поламаних багато, тому що б'ють степлерами і виламують ці всі задні стінки, і пластикові елементи вони просто не витримують цього навантаження.
Угу. Ну а чи не буде проблем, чи люди не будуть на дерево чіпляти?
З деревом так є сподівання, що легше чистити буде, тому що його навіть можна пройтися шліфувальною машинкою час від часу і відчистити, пластик абсолютно не піддається.
Шліфувати.
Тому десь прийняли рішення, що воно мало би бути дерев'яним. Ну і до стилю Трускавця все-таки дерев'яне мало би якось більше. Ну, зараз ми обсуждаємо недороблену конструкцію, ми зробили тільки частину роботи, підняли.
Що ще буде робити?
Буде все повністю декоруватися під деревину, так само це ж не можна залишити в металевому вигляді, щоб воно було якось гармонійно.
А коли будуть продовжені роботи?
То вже як буде завершено. Ну, на цьому об'єкті вже після Пасхи маємо завершити. Ну, планується всі завершити роботи до Дня міста, щоб воно все було одинакове, красиве і гармонійне.
Угу.
Бо,
Мешканці скаржаться, що мало місця на зупинках виділено. Тобто більше взято під кіоск, а
ну, якби воно роками стояло трошки в іншій пропорції. Ну, зараз така ситуація, що по конструкції нам вдалося так зробити. Якщо будуть там дійсно, буде видно, що люди десь не поміщаються і буде зрозуміло, що там дійсно цього місця недостатньо, то тут є ще можливість десь щось доробити, дашок якийсь більший, щось так.
якісь навіси, щоб дощ не падав.
То в процесі експлуатації воно себе покаже, як воно це. Ну, ми маємо по місту більше 70% взагалі не облаштованих ніякими ні дашками, ні лавками. Тобто, я думаю, що там проблема ця теж важливіша. Ну, я думаю, важливіше через дорогу зробити якийсь дашок також метр на два.
А скільки планується зупинок зробити?
Оці, що є, от їх є по місту, таких 12 штук. Тих, що встановлені, вони всі мають бути зроблені одинаково і красиво, і ми плануємо до Дня міста це все вспіти завершити, якщо не буде ніяких, відповідно, перешкод.
Тобто всі вони будуть.
Ну, хочеться, щоб воно все виглядало, ну, самі. 10 років пройшло, час від часу вони в порядок пробувались, десь підмалювали, десь підчистили, ну, з тою експлуатацією, яка є, самі розумієте, що воно досить тяжко.
Ось так виглядає магазин всередині. Можна побачити, наскільки збільшена площа цього магазинчику. Ось він був ось такий. Він був ось такий. Ось такий, ось. Дивіться, він був отак, бачите? А став ось такий, тобто набагато-набагато більший. Зараз активно в інтернеті, на Фейсбуку, зокрема, йдуть словесні баталії щодо такого вирішення проблем з зупинками. І багато людей просто є незадоволеними. І хочеться донести До відома всіх громадян це питання, яке сьогодні ми маємо. Зупинки надалі не облаштовані, немає ні графіків, нічого. Знаєте, а це є промоція, це є промоція міста, промоція нашого курорту. І от в такому стані ми робимо промоцію. Класно, правда? Що скажете?
Take what you want from me. I'll give you everything. All that and more you'll see. Just stay.
Будемо сподіватися, що наші зупинки не будуть смішно виглядати та будуть зручними для людей. Далі подивимось. А з вами був Трускавець онлайн. Побачимось.
A king and a queen will pretend to be with paper crowns. With paper crowns.